В цих шести модулях вже жити декілька місяців. Влада потратила дуже багато коштів, була підведена електроенергія, водопостачання, каналізація. Ми бачимо, що побудовані люки, зроблено укріплення відповідні тощо. Всі модулі, вони забезпечені не тільки самими модулями, але у нас є тут встановлено і пральні машини, і плити, і навіть ліжка застелені, і навіть малоцінно швидкозношувані предмети. Все укомплектовано на 100%. І люди просяться в тому, щоб їх селищна влада сюди заселила. Але селищна рада відмовляє, мотивує тим, що тут небезпечно для них, хоча це військова адміністрація прийняла відповідне рішення, щоб тут побудувати, розмістити тощо декілька місяців тому. І зараз вони говорять про те, що необхідно перенести нам на земельну ділянку, тому що у нас нібито більш безпечно. Але слід зазначити, що коли були бойові дії, у нас теж є там 48 прострілів крупнокаліберними пулеметами тощо. Тобто, якщо <coughs> з точки зрения аерозйомки, то ми знаходимося на декілька сот метрів далі, ніж це від аеропорту, якщо брати, від злітної смуги. Тому і відповідно в нашій дозвільній документації у нас зазначено, що ми знаходимося в зоні аеропорту, тому є у нас відповідні обмеження щодо висотності тощо. Тому пояснення військової адміністрації про те, що нібито там безпечніше, ніж тут, це нісенітниця. А факт є факт, те, що мільйони гривень було потрачено на те, щоб забезпечити це модульне містечко, привести його, змонтувати, встановити, підвести всі комунікації. І зараз потрібно фактично це все знищити для того, щоб що? Щоб побудувати в той самій зоні аеропорта, в якій ми знаходимося. Це абсурд. І слід зазначити, що навколо тут є житло, де люди живуть і відповідно їх не переселяють. Якщо це було дуже небезпечно тут, то було б логічно відселити і інших людей, які мешкають в своїх будинках. Але ми бачимо, що жодних дій щодо відселення немає. Тому це аргумент військової адміністрації, чому саме там він ну, нелогічний. Крім того, ми запропонували їм зміститися трошки на 100 метрів лівіше, і там, де немає будинків багатоквартирних, які ми плануємо будувати, але вони заперечили, і там вже немає жодних пояснень, чому потрібно саме встановлювати на тому місці, де ми плануємо будувати, навіть не плануємо, де ми будуємо багатоквартирні поверхові будинки.
Угу. Добре.